Шановні колеги, контроль артеріального тиску пацієнтів з ожирінням – це особлива все ж таки, скажімо так, сторінка в лікуванні пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Чому? Ви знаєте, я теж не звертала на це уваги особливої, і ми таких пацієнтів лікуємо як звичайних пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Але давайте все ж таки повернемося, що таке ожиріння і чому до таких пацієнтів треба особливий підхід. І так, Всесвітня організація охорони здоров'я пише, що надмірна вага і ожиріння – результат формування аномальних або надмірних жирових відкладень, які можуть завдавати шкоди здоров'я. Ніхто не проти. Ожиріння – це хронічне мультифакторне гетерогенне захворювання, що виявляється надлишковим утворенням жирової тканини, має високий кардіометаболічний і ниркометаболічний ризик, специфічне ускладнення і асоційовані з ним супутні захворювання. Чудово. За даними Державної служби статистики України, в 2020 році у жінок в Україні надлишкова вага 35%, ожиріння 18%. Чоловіки: надлишкова вага 45%, ожиріння 13%. Що за нашими даними? Ви бачили, сподіваюсь, цей слайд, що індекс маси тіла ми розраховуємо з вами, як завжди, менше 25 кілограм на метр квадратний в Україні у людей, у яких артеріальна гіпертензія була діагностована, 15%. 40, майже 43, більше ніж 43, 44% це підвищена вага. Є 43,6%. І більше 30%, 41% у людей з артеріальним підвищеним тиском. І про що це нам каже? Нам це говорить про те, що у нас дуже багато у людей з артеріальною гіпертензією, на жаль, дуже багато ожиріння і підвищеної ваги. Якщо ми сьогодні ми з вами вважаємо, що обов'язково треба вимірювати об'єм талії. Чому? Тому що нас цікавить все ж таки вісцеральний жир. Вісцеральний жир, і ми бачимо, що відбувається серед жінок і чоловіків в Україні. Ми бачимо, що з нормальним об'ємом талії. А який нормальний об'єм талії у жінок? ВОЗ нам каже, що може бути трошки більше, але 84 та 88 навіть даже талія. Але Міжнародна діабетична асоціація жорстко підкреслює, обов'язково у жінок має бути талія 80 см і менше, а у чоловіків 94 і менше. Хоч ВОЗ дозволяє чоловікам мати там більше, ніж 100.
Але ми бачимо з вами, що, на жаль, в Україні жінки з підвищеним артеріальним тиском, з нормальним об'ємом талії, ну тільки 20%. Кардіометаболічний синдром, ренометаболічний синдром, а у чоловіків 50%. Тому таким чином ми звертаємо увагу, що це дуже-дуже розповсюджена ситуація в нашій країні. Ну, це про що ми говорили якраз. Індекс маси тіла, аналіз результатів, 25, 29,9 – це надлишкова маса тіла, 30, 34,9 – це ожиріння першого ступеню, 35, 39,9 другого ступеню і більше 40 – ожиріння третього ступеня, морбідне ожиріння. Як діагностувати ожиріння? Зрозуміло, що це має бути ваги, що це має бути жорстка така щоб вимірювати об'єм талії, але лабораторні дослідження, ліпідна панель натще, дослідження функції печінки, тести функції щитовідної залози і глюкоза натще і гемоглобін, глікований гемоглобін. Оцінка ступені жиру в організмі, розрахунок індекса маси тіла, обхват талії і співвідношення. Співвідношення талії до стегон. Тому що нас дуже важливо, цей показник також корелює із рівень артеріального тиску і симпатоадреналової системи. Інші процедури. Вимірювання товщини шкірної складки на основі штангенциркуля, двоенергічна рентгенографічна абсорбціометрія, аналіз біоелектричного імпедансу, ультразвукова діагностика для визначення товщини жиру і підводне зважування. Ну, європейські рекомендації діабетичної з ендокринології ми бачимо з вами менеджмент пацієнтів з ожирінням з точки зору ендокринологів. Рекомендовано всім пацієнтам з ожирінням проводити тестування тиреоїдної функції. Чому? Ми з вами розуміємо, що якщо буде гіпотиреоз у пацієнта, то буде і розвиватися атеросклероз, і, на жаль, буде і ожиріння, і всі побочні дії. Ну, якраз це може бути внаслідок ожиріння внаслідок гіпотиреозу. Рекомендовано, щоб тестування на гіпотиреоз базувалося на рівні тиреотропного гормону ТТГ, а в разі, якщо рівень ТТГ підвищений, рекомендовано виконувати аналіз на вільний тироксин Т4 і антитіла до тиреопероксидази. Рекомендовано при явному гіпотиреозі у пацієнтів з ожирінням і підвищений ТТГ і знижений вільний Т4 проводити лікування незалежно від рівня антитіл. Але не рекомендовано використовувати гормони щитовідної залози для лікування ожиріння, якщо наявна нормальна функція щитовідної залози.
Ну і Європейське товариство кардіологів і Prevention Cardiology якраз в своєму журналі, буквально в прошлому номері, таке була стаття «Ожиріння і кардіоваскулярні хвороби». Європейське товариство кардіологів, клінічний консенсус, затвердження клінічного консенсусу. Ми бачимо з вами, яким чином все ж таки і ожиріння, і гіпертензія, вони взаємопов'язані. І далі ми будемо з вами детально розбирати. Зверніть увагу, будь ласка, що рекомендується прагнути стабільного та здорового індекса маси тіла 20-25 хворим з ожирінням і з гіпертензією. Та окружності талії 94 см у чоловіків і менше 80 см у жінок для зниження артеріального тиску на ризику серцево-судинних захворювань. І це клас перший, рівень доказів А. 10 кілограмів знизити пацієнту, після цього буде нормальний артеріальний тиск. Лікування препаратами, що знижують артеріальний тиск, рекомендується для людей з преддіабетом або ожирінням, коли підтверджений офісний артеріальний тиск становить більше або равно 140 на 90. Або коли офісний артеріальний тиск становить 130-139 на 80-89, а пацієнт має прогнозований 10-річний ризик серцево-судинних захворювань більше или равно 10%, або має стани високого ризику, незважаючи на максимум більше равно 3 місяці терапії способу життя. І ось у нас механізми. Механізми, що беруть участь в патогенезі гіпертензії, пов'язаної з ожирінням. І ми завжди звертали увагу на стимуляцію ренін-ангіотензинової системи, на зміни цитокінів лептин, вивчали лептин, адипокіни, інсулінорезистентність, структурні функціональні зміни нирок, але мало звертали уваги на гіперактивацію симпатичної нервової системи. Але все ж таки при гіпертензії, пов'язаної з ожирінням, спостерігається гіперактивація симпатичної нервової системи. І ожиріння викликає зміну контролю симпатичної активації артеріальними барорецепторами, що включає гальмівні та збуджувальні компоненти. В цьому механізмі загальний розподіл жиру в організмі відіграє ключову роль, оскільки дослідження мікронейрографії показали, що ступінь активності симпатичної нервової системи вищий у суб'єктів з вісцеральним розподілом жиру. Для цього ми вимірюємо талію і дивимося на співвідношення талії до стегон, тому що існує пряма кореляція між активацією симпатичної нервової системи та співвідношення талії до стегон.
Ну і ми бачимо з вами, як ожиріння ініціює артеріальну гіпертензію та пошкодження нирок. Вісцеральне ожиріння впливає на структуру, на компресію нирок. Далі ми бачимо активація ренін-ангіотензинової системи і мінералкортикоїдних рецепторів, активація відбувається, підвищується лептин, підвищується таким чином симпатична нервова система. Крім того, ниркова реабсорбція натрію відбувається, що призводить до підвищення артеріального тиску, хронічне захворювання нирок, гіперфільтрація гломерул відбувається. І все це пов'язано, взаємосв'язано, і таким чином симпатична нервова система, так само, як і активація ренін-ангіотензинової системи, так само, як і мінерал-кортикоїдів активація, вони все активуються внаслідок вісцерального жиру. Чи безпечно ожиріння для нирок? І ми бачимо з вами ожиріння, ну це, звичайно, не чоловіче, а звичайно це все ж таки відносно собак нирки. І ми бачимо, яким чином все ж таки жир проростає через капсулу нирки і замінюються ниркові клубочки, тканина замінюється на жир, на жирову, і перестає хронічна ниркова недостатність розвивається. І далі ми також у інвітро дивимося на ожиріння у мишей, яким чином це відбувається. Далі ми розуміємо з вами, що потрібно впливати на всі точки патогенезу підвищеного артеріального тиску при ожирінні. Ми звикли з вами призначати ренін-ангіотензинові препарати, блокатори ренін-ангіотензинової системи, мінералкортикоїдних рецепторів, блокатори звикли призначати, так, блокатори кальцієвих каналів, але вплив на симпатичну нервову систему, на жаль, не так часто ми призначаємо. Але це дуже важливо призначати у хворих з ожирінням, з кардіоренометаболічним синдромом, наприклад. І таким чином якраз препарати, які на симпатичну нервову систему впливають, хворим з ожирінням обов'язково потрібно призначати. Як лікувати пацієнта з ожирінням? І ми бачимо з вами всі ці препарати, які ми з вами і зміну життя, способу життя, менеджмент, то зрозуміло, що це ми застосовуємо. Але потрібно все ж таки знижити контроль артеріального тиску для того зниження, наприклад, систолічний артеріальний тиск на 5 мм ртутного стовпчика знижує ризик найбільших атеросклеротичного генезу, кардіоваскулярних подій на 11%. Але є резистентна артеріальна гіпертензія. І що таке резистентна артеріальна гіпертензія? Ми з вами знаємо, що ми призначили три препарати, один з яких обов'язково має бути діуретиком, але ми не досягли цільового рівня, меншого ніж 140 на 90. І виключити симптоматичну артеріальну гіпертензію потрібно, та псевдорезистентну артеріальну гіпертензію, перш за все. І тоді ми будемо казати з вами, що резистентна артеріальна гіпертензія у конкретного пацієнта. А що таке псевдорезистентна артеріальна гіпертензія? Низький комплаєнс. Пацієнт просто не приймає препарати, які ми з вами призначаємо. І це дуже поширено, 50% випадків, на жаль, з часом, який ми призначаємо, потрібно призначати, пацієнт не приймає препарати, кидає приймати. Ну, далі є феномен білого халату. Але, на жаль, буває не тільки підйом артеріального тиску, але буває і 10% буває падіння артеріального тиску. Знову ж таки, ми не будемо отримувати реальні показники. Порушення техніки вимірювання артеріального тиску може бути маленька манжета, наявність фібриляції передсердь і нема жорсткої манжети, суб'єктивна оцінка, коли вимірюється не технічними приборами, а все ж таки автоматичними, а все ж таки слухають цей, коли буде цей удар пульса. І кальциноз плечової артерії, і клінічна інертність. Характеристика пацієнта з резистентною артеріальною гіпертензією. Ну, найчастіше це пацієнти вже, але може бути і систолічна гіпертензія у таких пацієнтів, систолічна і резистентна артеріальна гіпертензія разом. Ну, це темношкірі, може бути ожиріння якраз з резистентною гіпертензією, можуть більше солі, не враховуючи те, що там в консервах або в хлібі, а то в колбасі може бути, там в рибі може бути, додатково застосовують сіль. Крім того, високий початковий артеріальний тиск, тривала неконтрольована артеріальна гіпертензія може бути при цукровому діабеті. Атеросклероз периферійних артерій може бути, гіпертрофія лівого шлуночка, або може препарат, пацієнт при собі може бути симпатоміметики якраз призначати, тому що в нього там може бути нежить, а може бути які препарати, нестероїди, протизапальні препарати, тому що в нього болить поясниця або в нього болять суглоби, про які ми зараз якраз розповідала Людмила Вікторівна. Ну і ми пам'ятаємо схему призначення ліків, фіксована комбінована комбінація ліків, інгібітор АПФ чи сартани, можна додавати і блокатор кальцієвих каналів або діуретиків, Може бути, можемо всі разом три, а можемо, якщо резистентна гіпертензія, додавати спіронолактон, тому що ми, як ми бачили, патогенез розвитку при артеріальній гіпертензії – це все ж таки активація мінералкортикоїдних рецепторів. Ну і бета-адреноблокатори, якщо у пацієнта є серцева недостатність, ішемічна хвороба серця, фібриляція передсердь, або більш нічого не можна призначати, тому що планується вагітність. І який же препарат буде впливати на симптоматичну нервову систему? В нашому з вами все ж таки є у нас моксонідін. Чому я про це говорю? Тому що, ви знаєте, в мене була дуже цікава пацієнтка, з якою я хочу брати приклад, наприклад, даже. Тому що вона звернулася до мене, вона як лікар, ну, працює більш в фармації, і в неї була резистентна артеріальна гіпертензія. Три препарати, один із них був діуретик, але пацієнтці було 48 років, і тиск був 185 на 90 на 100, 175 на 90 на 100. Розумієте? І звернулися, ну і ми пішли до ресторану, так гарно поїли, потовстішали, все як має бути. Але коли ми вже останній такий препарат, я думаю, ну що ж їй призначити? Я говорю: "Слухай, ну давай ти візьмеш моксагаму, моксонідін. Давай звернемося до моксонідіна все ж таки". Ви знаєте, зараз я її бачу, вона така струнка, вона така гарна. Зараз вона взагалі у відпустці, і що донька, що вона, трудно розрізнити їх, тому що дуже гарна, вона за себе ще взялася, схудла. Я так розумію, що додача моксонідіна, моксагами, да, якраз і був тим поштовхом активації, зменшення активації симпатичної нервової системи, коли вона всі ці препарати вже приймала, і спіронолактон також, і це дало такий поштовх, вона ще свою силу волі, і, ну, я гадаю, що мені потрібно брати з нею приклад, тому що так, як вона виглядає і де вона зараз знаходиться, дуже-дуже високо в горах, це якраз і є приклад для нас всіх. Для чого я це розповідаю? Для того, що ми пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією, але пацієнту з ожирінням і з підвищеним артеріальним тиском ми треба призначати моксонідин. Чому? Тому що моксонідин є селективний агоніст імідазолових рецепторів, який знижує симпатичний тонус і чинить периферичний вплив. Крім того, для моксонідину характерний виражений антигіпертензивний ефект і низький ризик розвитку побічних реакцій, властивих іншим препаратам центральної дії, клонідину та метилдопі, які впливають не тільки на імідазолові рецептори, але й на альфа-2 рецептори.
Ми пам'ятаємо, що ми моксонідин не призначаємо пацієнтам з серцевою недостатністю. Це зрозуміло. Але все ж таки моксонідин і комбінована терапія. Які дослідження у нас є? Включення моксонідину в комбіновану антигіпертензивну терапію забезпечує досягнення цільового рівня артеріального тиску у більшості пацієнтів з артеріальною гіпертензією після 6 місяців терапії. Терапія моксонідином 0,4 мг на добу проводилась протягом 6 місяців у комбінації з іншими антигіпертензивними препаратами у пацієнтів з ожирінням і навіть цукровим діабетом. І ми бачимо з вами, що пацієнти досягли цільового рівня діастолічного 86%, а цільового рівня систолічного артеріального тиску 63%. Нефропротекторний ефект. Як кажуть наші нефрологи, це дружелюбні препарати, нирково-дружелюбні препарати. Для досягнення контролю артеріального тиску на тлі прийому моксонідину 58% пацієнтів з артеріальною гіпертензією і без ожиріння через 6 місяців було виявлено зниження добової екскреції альбуміну з сечею з 32,3 до 24,5 мікрограм на хвилину. Про що це говорить? Що ми можемо з вами призначати не обов'язково з ожирінням, все ж таки, але як додатково нефропротекторний ефект цього препарату. Позитивний вплив на вуглеводний обмін. На відміну від плацебо, при монотерапії моксонідином спостерігалося достовірне покращення вихідних показників чутливості до інсуліну у хворих з артеріальною гіпертензією у підгрупі хворих з інсулінорезистентністю. На початковому стані лікування моксонідином спостерігалося достовірне покращення вихідних показників рівня глюкози наче на 3%. Знову ж таки, ми можемо з вами призначати при цукровому діабеті. Ну і зменшення артеріального тиску, ЧСС, маси тіла у пацієнтів з артеріальною гіпертензією і метаболічним синдромом, кардіоренометаболічним синдромом після 6 місяців терапії моксагамою. Це дослідження проводилось з моксагамою. Органопротекторні властивості моксонідину: поліпшення когнітивних функцій, зменшення гіпертрофії лівого шлуночка, зменшення проявів діастолічної дисфункції, уповільнення клітинного старіння, поліпшення еластичності судинної стінки, зменшення мікроальбумінурії і нефропротекція.
Ну і моксонідін. Початок лікування 0,2 мг на добу. Через 3 тижні дозу можна збільшити до 0,4 мг. І цю дозу можна приймати за один раз вранці або розподілити на два прийоми і вранці, і ввечері. Якщо протягом наступних 3 тижнів результати незадовільні, дозу можна збільшити максимум до 0,6 мг у комбінації з іншими базовими препаратами. Разову дозу 0,4 мг моксонідину та добову максимально 0,6 мг моксогами не можна перевищити. Дозу препарату слід підбирати індивідуально, залежно від реакції пацієнту. Шановні колеги, ми дуже вам вдячні за це. І моксогама. Моксогама – ефективний контроль артеріального тиску протягом 24 годин, зручний прийом один раз на добу, можливість більш точного титрування, можливо комбінувати з іншими антигіпертензивними препаратами і найбільш показаний для пацієнтів з артеріальною гіпертензією з метаболічним рено-метаболічним синдромом, порушенням вуглеводного обміну, порушенням функції нирок і хронічним захворюванням легень. Шановні колеги, я дякую за увагу і зверніть увагу, будь ласка, якщо можна телефон навести, і це QR-код, можна зайти на нашу платформу MedUA. А MedUA ви зможете не тільки на тести відповідати, але там є дуже багато цікавих все ж таки інформації, яку ви зможете застосовувати в своїй щоденній практиці. Дякую.